Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Мені було п'ятдесят два роки, і я ніколи не вважала себе дурною жінкою. Ми з Юрієм прожили разом майже двадцять років. Не ідеально, але спокійно. Без гучних сварок, без зрад, принаймні так я думала. Він завжди був стриманим, акуратним до крайнощів. Носив чисті сорочки, пил у нас вдома жив не більше двох годин, а плями на келихах вважав ознакою моральної деградації. І от уявіть, романтична вечеря, свічки, стіл на терасі, свіжий базилік на пасті. Він сам готував. А я сиділа навпроти і намагалася не думати про те, що цей вечір з самого початку відчувався. Дивно його очі. Вони не дивились на мене, вони мене вивчали, ніби зважували, його усмішка якась надто натягнута, пахло шавлією і вином, але щось було в повітрі, чого я не могла пояснити. Тривога. За тебе, Наталю, сказав він, піднімаючи келих. Я зробила те саме, але коли він відвернувся, щоб поправити свічку, я не знаю чому. Але я швидко підмінила келихи. Мій став його, його мій. Все зайняло дві секунди, і за ще багато років разом, додав він і випив до дна. Я зробила лише ковток, на смак, звичайне червоне, італійське, гарне. Але щось усередині мене завмерло. Знову це передчуття. Я не відвела погляду від його обличчя, і вже через кілька хвилин щось почало змінюватися. Він став дивно мовчазним. Спочатку трохи зблід, потім відкинувся на стільці. «Тобі не спека?» – пробурмотів він. Я кинулася до нього, його лоб холодний і вологий, очі втрачали фокус. А ще через мить його тіло стало млявим, як ганчірка. Я вибила зі столу телефон і викликала швидку допомогу. Поки медики мчали, я сиділа навпроти чоловіка, який щойно, можливо, намагався мене вбити. Знаєте, що найдивніше? Я не плакала, не кричала, я просто сиділа і чекала, поки хтось скаже мені, що тепер буде далі. Поруч догорали свічки, на макаронах вже злипався сир. І лише келих, мій келих, стояв повний, з відбитком мого губного блиску, як свідок. Безпристрасний і мовчазний. А ще я чітко пам'ятаю запах, це був не просто вечір. Це було щось між чимось дуже давнім і чимось дуже останнім. Світ обернувся, занадто тихо, надто швидко. Карета швидкої мчала як скажена, а я сиділа поруч із носилками, тримаючи Юрія за руку. У голові вертілось лише одне, що він мені налив. І друге, чому. Медики говорили щось між собою, кололи, міряли тиск, кисень, щось натискали. Один із них, хлопець років тридцяти, кинув на мене швидкий погляд, коли побачив, що я не відводжу очей від чоловіка. «Ви щось додавали у вино?» – запитав він стиха, майже шепотом. Я сіпнулась. «Ні», – прошепотіла я. «Просто дивна реакція. Алергії не було? Ні, ніколи. Він здоровіший за мене, поки не випив».
Від цієї фрази мене нібито прошило струмом. Адже він випив свій келих, той, який готував, той, що мав бути для мене. У приймальному покої лікар прийняв його швидко. А мене відтіснили, стандартна процедура. Але я не могла стояти осторонь. Як тільки його завезли до реанімації, я увійшла в найближчу туалетну кімнату і глянула на себе в дзеркало. Відображення показало жінку, яка за п'ятнадцять хвилин постаріла на десять років. Я витерла обличчя, вдихнула, вийшла і одразу наткнулася на знайомого медбрата. Сергій колись працював у поліклініці, куди я водила покійну маму. Пані Наталю, Сергію, то це ваш чоловік? Так, що з ним? Ви присядьте, кажи просто, будь ласка. Він знизив голос. Йому стало погано від різкого падіння тиску і, ймовірно, через вміст у вині. Там могли бути медикаменти, снодійне, може, транквілізатор. Але більше схоже на якусь отруйно-седативну комбінацію, і це нестандартно, нестандартно. Я відчула, як мене нудить, не від страху, від гніву, це був мій келих. І я згадала, він сам запропонував випити за нас, а потім, ніби ненароком, забрав саме той бокал, який я відсунула. Він не помітив підміни, а я встигла. Вийшовши з лікарні, я не поїхала додому. Я повернулася до ресторану. Адміністратор мене впізнав. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що саме мій чоловік просив вам подати для нашого столу? Хвилиночку, я запитаю в офіціанта. За кілька хвилин мені принесли деталі замовлення. Вино було стандартне, меню звичайне, але одне насторожило – Юрій прийшов раніше. Сам, і просив, щоб келихи стояли вже наповнені, щоб усе виглядало максимально романтично. Це не був сюрприз, це був план. Історики досі сперечаються, що більше впливає на поведінку, гени чи оточення. Але мій організм тоді вибрав інстинкт – вижити. Того вечора я вперше в житті пожаліла, що не запам'ятала дату його страховки. Він прокинувся на ранок, але про це мені повідомили лише ближче до обіду. Питає, де ви, сказав медбрат Сергій. Але не наполягає, не наполягає. Ну, звісно, не хоче зайвих свідків. Неочікувано отримати свою ж отруту, правда ж? Я зайшла до палати зсередини крижана. Не було ані тривоги, ані жалю, лише пекуча потреба в правді. Він лежав, блідий, крапельниця капала ритмічно, але вже в очах. Той самий Юрій, мій чоловік, котрий завжди вмів переконливо брехати. «Наталю, що сталося?» – прошепотів він. «Я нічого не пам'ятаю, ти пив своє вино», – відповіла я спокійно. Моє, здається, він таки зрозумів. Очі спалахнули. Я поміняла келихи. Просто інтуїція. Знаєш, така штука, втомлена жінка чує, коли щось смердить, навіть якщо на смак усе ідеально. Він мовчав, ковтав слину. Тоді я зробила крок уперед. «Скажи мені прямо, ти хотів, щоб я померла?»
Декілька секунд, ні слова. Тиша в палаті була така щільна, що можна було почути, як мій пульс стукає у вухах. І тут фраза, яка мене вбила вдруге. Ти ж все одно нічого не втратила, Наталю. Я не вдарила, я не кричала, я просто вийшла. У коридорі мене чекала інша жінка. Сиділа з сумочкою, нервово крутила в руках каблучку. Блондинка, молода, ви дружина Юрія? А ви, запитала я. Таня, ми разом як довго, три роки. Він казав, що ви давно роз'їхалися, що ви просто формальність. Тоді в мені щось хруснуло. Формальність, три роки. Це означає, що коли я ще вірила в наші тихі вечори, в його затримки на роботі, він уже клав їй руку на стегно. Ця дівчинка, яка сиділа зараз переді мною, навіть не знала, що ледь не стала вдовою. Тобі варто знати, Таню, мовила я рівно, що він налив у мій келих щось, від чого сам ледь не здох. Очі дівчини округлилися, потім вона різко підвелася і зникла з коридору. А я залишилася. В історії людства були випадки, коли отруєння робилися з любові. Історики досі сперечаються, чи Людовик чотирнадцятий насправді боявся жінок, чи просто мав розвинене чуття до небезпеки. Але я відтепер не довіряла навіть чаю. Увечері я відкрила його ноутбук. Пароль був дитячим, Наташа тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, усе ще моя дата народження, і це було найгірше. У пошті, листи до юриста, у вкладеннях, новий заповіт. І я там, звісно, не фігурую. Все йшло до того, щоб мене прибрати фізично. Йому залишалися роки до повного оформлення квартири, пенсійного рахунку, а ще страховки, яку він сам оформив на моє ім'я, але з себе, вигодонабувачем. Я тихо засміялась. Це було навіть не кіно, це було дешеве мило, але в ньому я головна героїня. І я знала, що саме з цього моменту сценарій пишу вже я. Наступного ранку я прокинулась о шостій, як завжди. Зварила каву, повільно намазала масло на хліб. Ніхто не переслідував мене, але все одно хотілося дивитися через плече. Я була обережна. Усе ж таки мій чоловік – людина, яка холоднокровно намагалась вивести мене з гри. І, що найогидніше, він навіть не вважав це злочином. Ти ж нічого не втратила, Наталю. Я втратила двадцять років життя, ілюзії, повагу, довіру, і це значно більше, ніж квартира чи машина. Я подзвонила до знайомого юриста Івана Вікентійовича. Старий, надійний. Колись допомагав мені оформлювати документи на спадщину після мами. Наталю, я вже бачив не один шлюборозлучний трилер, але такої нахабної афери ніколи. Цей заповіт. Його вже підготували на реєстрацію. Через один місяць усе майно мало автоматично перейти Юрію. Якщо з вами щось стається, йому виплачується страховка. І знаєш скільки? двісті тисяч доларів. Чудово, я посміхнулась. А тепер скажіть мені, як я можу перекреслити це все?
Юрист задумався, є варіант, але треба діяти швидко. Подати заяву про спробу отруєння, поєднану з шахрайством. Якщо збереглись зразки вина, аналізи, у лікарні все зафіксували. І я встигла взяти фото келихів, перш ніж полірувальниця все змила. Тоді це підстава, починай рух. Я вийшла з офісу юриста під мжичку, але відчувала себе стійкою, міцною. Я не мала ілюзій, але тепер у мене була ціль. На зворотному шляху я зупинилася біля поштової скриньки. У ній була лише одна листівка, розписана знайомим почерком Юрія. Ти все не так зрозуміла, це був жарт, я тебе люблю. Історики досі сперечаються, чи мав Понтій Пилат реальний вибір, коли він уміг руки. Але я знала точно, у сучасної жінки, навіть після п'ятдесяти років, вибір є завжди. Я пішла додому, сіла за стіл, де ще залишалися сліди нашої вечері. І вперше за кілька днів подзвонила його братові Стасу. Ми не спілкувалися вже років п'ять. Наталко, о Боже, ти жива? Я жива, Стасе, і хочу поговорити. Відверто. Я давно чекав на цей дзвінок і скажу так. Юрій завжди був хижаком, тільки тепер він вирішив полювати на свою ж дружину. А були ще жінки, спитала я. Голос мій був спокійним, наче питала про погоду. Пауза, були, але вони зникали. Ніхто не подавав заяв. Дві виїхали за кордон, одна втратила квартиру, ще одна психічну лікарню, і всі вони починали з келиха вина. У нього це вже як ритуал. Ритуал. Мене трохи знудило. Коли Наполеон сказав, що для війни потрібні три речі – гроші, гроші і ще раз гроші, він не врахував одне. Для помсти жінці потрібна одна річ – правда. І я була готова її розгорнути. Мене почало трусити не від страху, а від усвідомлення масштабу. Це вже не було питанням мого шлюбу. Це було питанням виживання моєї і, можливо, ще кількох жінок, яких Юрій мав у планах. Вечір я провела за його ноутбуком. Там зберігалися копії деяких фінансових документів, електронна переписка, стара історія пошуку. Усе говорило про системну підготовку: страховки, переоформлення рахунків, листування з юристами, чорнові варіанти розірвання шлюбу за моєї вини. І один лист від приватного лікаря. Наталії потрібно заспокійливе. Вона дуже нервова останнім часом. Можна щось легке, нерецептурне? Дата тиждень до отруєння, а потім ще одна знахідка – скан запрошення до нотаріуса, запрошення Танюші, його коханці. Мені все стало зрозуміло. Юрій планував оформити все на себе, вдовцем вийти у статус нового власника і за кілька місяців одружитися з молодою, наївною дівчиною, яка мала стати наступною інвестицією. Я перешкода.
Я вийшла на балкон, осінній вечір тягнув сирістю і темрявою, світло в сусідів миготіло, в когось телевізор, в когось вечеря. У мене вино з отрутою і ноутбук, що пахне зрадою. Наступного ранку я подала офіційну заяву про спробу отруєння. Не без хвилювання, все ж таки докази часткові, слів Юрія не буде. Але я мала мотив, аналізи, медичне підтвердження, записи, листи, фото келихів і навіть коментар від офіціанта, що він передав готові напої. Детектив, сивий і хриплий, оглянув усе і повільно мовив. Тут щось є, але він викрутиться, якщо ви дасте слабину. Він буде плакати, ображатися, натякати, що ви божевільна. Він і це вже зробив. Я витримаю. До речі, у середньовіччі отрута вважалася зброєю жінки, надто розумної, щоб різати, і надто ображеної, щоб пробачити. Але історики досі сперечаються, чи більша частина тих жінок-отруйниць справді вбивали, чи просто стали зручними цапами-відбувайлами для чужих інтриг. Юрій виписався з лікарні через три дні. Не телефонував, не шукав, зник, і це насторожувало ще більше. Я пішла до банку, перевірила рахунки. Один із них, мій депозитний, був уже наполовину порожній. Гроші знімалися маленькими сумами протягом місяців. Реквізити, знайомі, страховий агент, юрист і квитки на Кіпр – два. Я підійшла до дзеркала і подивилася в очі жінці, яку колись звали Наталочкою, коханою, моя розрада. Тепер там була інша, та, що не боїться. Я набрала номер Тані, вона відповіла не одразу. Алло, Таню, це Наталя, мені потрібно, щоб ми зустрілися, і я розповіла тобі дещо про майбутнє, яке він для тебе готував. Ви мене лякаєте. Ні, я тебе рятую. Ми зустрілися в кав'ярні на Оболонській набережній. Таня прийшла без макіяжу, в джинсах, худі і з порожніми очима. Виглядала розгублено, ніби її щойно витягли з гарячої ванни, в якій вона розчинилася. Я не знала, першою сказала вона. Я думала, він добрий, дбайливий, подарунки, вірші. Обіцяв поїхати зі мною за кордон, відкриття спільного бізнесу. Казав, що ми родинна душа. Я поклала на стіл документи. Це страховка на моє життя. Дата оформлення за два тижні до отруєння, а це запрошення до нотаріуса, де ти мала бути свідком. Вона втупилася в папери, як у вибух гранати. Я вагітна, раптом прошепотіла. Я хотіла сказати йому через кілька днів, і, уявляєте? Я відчула, як усе в мені обмерло. Юрій не просто був зрадником. Він готував ґрунт під нове життя, нову жертву, новий сценарій, і ця дівчинка могла повторити мій шлях, або гірше. Ти мусиш піти в поліцію. Все, що ти знаєш, має бути зафіксоване. Твої листи, його слова, плани – це важливо, але він, він ж небезпечний. Якщо він дізнається... Таню, я взяла її руку, він уже намагався вбити одну жінку. Мене, і повір, якщо ми мовчатимемо, наступна будеш ти, а може й твоя дитина. Її губи затремтіли, вона кивнула.
Добре, я зроблю це, хоч як страшно. Історики досі дискутують, чому жінки так довго залишаються поруч із аб'юзерами. Чи це страх, чи надія, чи дитячі травми. Але я скажу чесно, іноді це просто любов, яку ти не хочеш визнавати хворобою. Бо це означає, що хворіла не лише вона, а й ти. Через кілька днів Таня принесла в поліцію роздруківки чатів, голосові повідомлення і, найголовніше, підтвердження банківських переказів, які Юрій надсилав на її карту для вкладу в майбутнє. Його шукатимуть? Запитала я в детектива. Його вже шукають, і не лише ми. Що це значить? Один із банків виявив махінації з документами. Він підробив не лише вашу страховку. У нього на руках ще три фіктивні довіреності на інше майно. Його ім'я тепер у списку на міжнародному розшуку. Я мовчала, вперше за довгий час, абсолютно спокійна. Те, що починалося як шлюб із поцілунками на кухні, закінчилося міжряддями у протоколі слідства. Таня тим часом переїхала до мами в Черкаси. Ми зідзвонювалися. Вона дякувала мені. Я не відповідала ні за що, бо була за що. У стародавньому Римі отрути вважалися активним способом помсти. Але, як би парадоксально це не звучало, найгірша кара для отруйника, коли його власна доза обертається проти нього. І він залишається живим, і мусить жити в страху. І це вже не романтична вечеря, це його останній десерт. Тиждень по тому я прокинулась від телефонного дзвінка. Пані Наталю, вас турбує слідчий Ткаченко. Вашого чоловіка, Юрія Петровича Савченка, затримали. У мене в голові пролунав пустий стукіт, наче хтось кинув металеву кульку в глибоку банку. Де саме? У Болгарії. Підроблений паспорт, готівка, валізи. Він намагався перетнути кордон у напрямку Туреччини. Я вдихнула. Рівно, спокійно. Це остаточно? Так, чекаємо рішення про екстрадицію. Хочете подати цивільний позов? У вас є час підготувати документи. Коли я поклала слухавку, на мене раптово накотило щось подібне до втомленої радості. Це не було торжество, це було звільнення. Того дня я вперше за місяць дозволила собі з'їсти шоколад. І заснула вдень, на дивані, з відкритим вікном і думкою, що дихаю не на чужому повітрі, а на своєму. Наступного ранку я звернулася до психолога. Це була рекомендація мого юриста. Навіщо? – питала я. Я ж не божевільна, саме тому, відповів Іван Вікентійович, щоб залишитись такою. Психологиня Катерина, жінка з глибокими очима, прийняла мене без зайвих питань. Ми мовчали майже десять хвилин. Потім я сказала, він хотів, щоб я померла, і ви вижили. Це змінює все, правда ж? Ні, це відкриває очі. Після другої сесії я вже сміялась. Не над собою, а над ним.
Він такий розумний стратег, грав у шахи, але не врахував, що пішка може встати і кинути фігуру в обличчя. Але ще одна нитка лишалася незавершеною – Таня. Я написала їй: «Тримайся, якщо буде потрібно, я дам свідчення в суді і про твою дитину, він не отримає жодного батьківського права». Вона відповіла лише: «Я щодня дякую, що ти підмінила келихи». Історики досі сперечаються, чи була Клеопатра жертвою чи гравцем. Але є така річ – жіноча інтуїція, вона не завжди потребує доказів. Вона просто каже: «Зроби це», і ти підміняєш келих і залишаєшся живою. Увечері я відкрила вікно і в темряві почула запах базиліку, такий самий, як того вечора. Тільки тепер, без отрути. Зима увірвалася раптово, так як Юрій колись увірвався в моє життя. Але на відміну від нього сніг був чесним, холодний, гострий, правдивий. Я повернулася додому після довгої зустрічі з адвокатом. Розгляд справи мав відбутися в березні. Юрію висунули звинувачення у спробі навмисного отруєння, шахрайстві, підробці документів і фінансових махінаціях. За сукупністю до восьми років, без права дострокового народження, я не святкувала, але купила нові фіранки, білі, прості, без візерунків, бо іноді жінка святкує тим, що перестає ховатися. Поки мій адвокат готувався до суду, я отримала листа від Тані Паперового. Наталю, я подала в суд про позбавлення Юрія батьківських прав. Я переїхала в інше місто. Вчуся жити знову, завдяки вам. Ви не уявляєте, як мало потрібно, аби зламати людину, і як багато, аби врятувати. Ви зробили це. З любов'ю, Таня. Я поклала лист у шухляду з важливими речами. Там були й інші довідки, свідчення, фото келихів і останнє повідомлення від Юрія. Коротке: як ти змогла, я ж кохав тебе, я не відповіла і ніколи не відповім. Бо любов не має смаку транквілізатора. У лютому прийшла офіційна звістка, суд призначено. Адвокат був спокійний. У нас було все – докази, свідчення, мотив, навіть двоє жінок, які готові були з'явитися з минулого Юрія і підтвердити схожі схеми. Я не мстилася, я доводила, бо помста – це полум'я, а правда – світло. І я більше не хотіла палити. Я хотіла жити при світлі. Колись у стародавній Греції отрута вважалася даром богів. Її використовували для очищення. Убити нею означало позбавити болю. Але історики досі сперечаються, чи насправді це було милосердя, чи просто замаскований злочин. Я знала свою відповідь. Коли я сіла навпроти Юрія в залі суду, я вперше за місяці побачила, як він старів. Його волосся посивіло, руки тремтіли, а в очах вперше була не впевненість, а порожнеча. Він не дивився на мене, тільки на підлогу, як і належить тим, хто грався чужим життям і програв.
Моя свідчення були чіткими, спокійними, без емоцій. Таня виступала зі сльозами, а потім молода юристка, яка займалася страховими документами. Вона підтвердила, він просив пришвидшити виплати у разі раптової втрати дружини. Суд тривав три дні. Вирок – сім років позбавлення волі без права на пом'якшення. Я не зітхнула з полегшенням, бо це не був фінал, це був початок. Увечері я прийшла додому, увімкнула світло, взяла пляшку вина, відкоркувала, але не налила в келих, просто посиділа і вслухалася в тишу, бо тепер вона була безпечною. Весна прийшла не раптово, а нібито навшпиньках, як нове життя, не голосно, не з фанфарами, але чутно під шурхіт оновлених листків. Я почала з простого. Купила нову чашку, білу, керамічну, без написів, і щоранку пила з неї чай. І знала, він без нічого. Час ішов, і я повільно вчилась собі довіряти, бо саме це вбиває отрута – довіру. Не до інших, до себе. Я влаштувалася на роботу консультанткою у невеличкому благодійному фонді, який допомагає жінкам, які пережили насильство. Парадоксально, правда? Але саме там я зрозуміла, що не була винятком. Я була однією з багатьох. До мене підходили жінки, ділилися, плакали і казали, що не знали, з чого почати. А я відповідала: почніть із келиха, з того моменту, коли ви вперше відчули, що щось не так. Не ігноруйте себе, і в цьому був мій сенс. Не в тому, щоб влаштувати полювання на чоловіків, а в тому, щоб навчити жінок слухати свою інтуїцію і не соромитись діяти. Таня народила доньку, назвала її Злата. Ми зрідка зідзвонювались, я знала, що в неї все буде добре, бо вона пройшла через пекло і винесла себе на руках. А Юрій сидів. Мені передавали, що він змінився, мовчазний, замкнутий, не пише, не дзвонить, і я не чекаю. Бо деякі сторінки не перегортають, їх виривають. Історики досі сперечаються, чому саме після розлучення Катрін Медічі вдягла траур на все життя. Одні кажуть через біль, інші через сором, але наймудріші впевнені, вона більше не вірила в любов, що вимагає мовчання. І я теж. У травні я поїхала на кілька днів у село, на мамину батьківщину. Стояла біля старої хати, вдихала запах свіжоскошеної трави, слухала цвіркунів і раптом зрозуміла – це і є мій спокій. Не помста, не вироки, а вечір із тишею, яку мені більше не треба боятися. У сараї я знайшла старий сервіз, бабусин. Пам'ятаю, як вона казала, завжди знай, з чого п'єш, і з ким, бо келих – то не просто скло, то вибір.
Того вечора я поставила бабусину чашку на стіл, налила чаю і сиділа на ганку. Без свічок, без вина, без масок. І подумала, жити – це не коли тебе ніхто не зраджує. Жити – це коли ти вчасно дізнаєшся, хто хотів тебе зрадити, і не дозволяєш їм це зробити. Минуло ще кілька місяців. Я більше не рахувала днів з моменту отруєння, навпаки, почала рахувати нові, з моменту, коли вперше заснула без страху, коли вперше розсміялася на вулиці, коли дозволила собі купити червону сукню, бо захотіла, не для когось, не щоб справити враження, а просто так. Одного дня мені зателефонували з телеканалу. «Пані Наталю, ми дізналися про вашу історію. Це звучить сильно. Ви не проти дати інтерв'ю?» Я вагалась, але потім сказала, якщо це допоможе хоча б одній жінці врятуватися, я згодна. І я розповіла. Все спокійно, без істерик, без жорстокості, просто історію про келих, про відчуття, про інтуїцію, якій я повірила. І знаєте що? Після ефіру мені написали понад дві сотні жінок. Я теж таке пережила. Я підозрюю чоловіка, дякую, що не мовчите. Історики досі сперечаються, чи історія взагалі щось вчить, чи просто повторюється. Але одна річ, беззаперечна, правда не стає менш важливою від того, що вона болюча. Моя правда в тому, що я жива. Я не здалася, я не дозволила любові мене знищити. І не стала її жертвою, ані фізично, ані психологічно. Юрій більше не мав влади ні наді мною, ні над іншими. Його судовий вирок набув чинності, заповіт скасовано. Гроші повернуто. Таня перебуває в безпеці, а Злата матиме матір, яка навчилася боротися. Одного разу я сиділа в парку, до мене підійшла літня жінка з паличкою. «Пані Наталю, це правда, що ви та сама, та сама, а можна вас обійняти?» І я дозволила, бо жінка, яка пережила отруєння, не ховається, вона стає тим, хто підтримує. На лаві в мене завжди є місце для ще однієї. Для тієї, що колись мовчала, терпіла, боялася і зрозуміла досить. Ми всі починаємо з келиха, але важливо, з якого ми п'ємо. І головне, з ким. Бо гірше, ніж бути отруєною, це жити з тим, хто вже давно отруїв тебе зсередини, щодня, по краплі, поки ти не наважишся зробити ковток правди і вижити.